Як покращити якість життя без радикальних кроків? Анна Остапчук, доросла та дитяча ендокринологиня, з нами на зв'язку. Тому, друзі, долучайтеся, можете пробувати ставити свої запитання в YouTube-трансляції, якщо це вам цікаво. Ну, а ми вже готові розпитати та дізнатися найцікавіше.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Дякуємо, що долучаєтесь.
Анно, маємо ряд питань і потребуємо вашої допомоги. А, що таке інсулінорезистентність і чому її називають такою, знаєте, тихою епідемією?
Дуже цікаве питання. Насправді в інтернеті є багато міфів щодо цього. І ми маємо одразу зрозуміти, що це не хвороба, це симптом. Інсулінорезистентність – це такий стан в організмі, коли наші клітинки стають більш нечутливими. Про що мова? Мова про те, що в нормі, коли в нас в крові підвищується рівень глюкози, має виділятися інсулін для того, щоб цю клі-, цю глюкозу завести всередину клітинку. Тому що в нас є клітини, які без інсуліну поїсти просто не можуть. Коли виникає цей стан інсулінорезистентності, виходить, що глюкоза в крові є, вона висока, клітинка голодна, інсулін також є, але вони один одного не бачать, і тому клітинка голодна потребує ще більше глюкози. Підшлункова бачить, що їй треба виробити ще більше інсуліну, і оце є стан інсулінорезистентності, коли вони один одного просто не розуміють. А тихою епідемією дійсно називають цей стан. Чому? Тому що він майже безсимптомний, немає якихось специфічних ознак. Дуже багато людей мають цю інсулінорезистентність, але не знають про неї. І найстрашніше в цілому в цьому стані те, що він може призвести до того, що в людини може розвинутися цукровий діабет другого типу, наприклад, жирові пошкодження печінки, називається МАСХП, якщо скорочено. Може виникати при синдромі полікістозних яєчників інсулінорезистентність. Тому це такий стан специфічний, але ми знаємо, як на нього вплинути.
Угу. Дякуємо, справді, що ви так ґрунтовно пояснили, що це таке, як це працює зсередини. Тепер ми знаємо трішки більше. А скажіть, будь ласка, які взагалі ось перші симптоми мають насторожити людину ще до здачі аналізів? От по чому зрозуміти, що в людини є ось ця проблема інсулінорезистентність?
Насправді дуже складне питання. Чому? Тому що навіть здача аналізів, вона не завжди може підтвердити наявність цього стану. В цілому інсулінорезистентність – це клінічний синдром. Що значить клінічний? Це значить, що я, бачачи людину, можу запідозрити в неї цей стан. Наприклад, Специфічне ожиріння, коли жирова тканина відкладається більше в зоні живота. Це називається абдомінальне ожиріння, і воно е, характерне тим, що е, ці жирові тканини, клітини, вони відкладаються навколо органів. І, безумовно, ці жирові клітини, вони потім всмоктуються в кровотік, і вони вже впливають на цю інсулінорезистентність. Друге, це може бути, називається акантозіс нігріканс, це коли е, в зонах складок з'являється такі потемніння шкіри, тобто те, що є е, достатньо е, специфічним. Е, в цілому людина може бути навіть худою, але кількість жирової тканини в неї може бути більше, ніж м'язової, і це також буде інсулінорезистентність. Тому специфічних ознак ми не побачимо. Те, що ми в крові можемо здати індекс ХОМА, наприклад, да, це співвідношення глюкози до інсуліну, але е, це все одно не дасть нам поставити, що це інсулінорезистентність. Це більше очима має побачити лікар, чи є цей синдром, чи його немає.
А, дякуємо. А, Анно, таке от питання, чи стосується ця проблема лише людей з зайвою вагою, чи це також і стрункі люди тут у, у зоні ризику? Будь ласка, прокоментуйте.
Безумовно, бо під інсулінорезистентність в цілому відносять абсолютно все. Да? Все, що є і в дорослих, і в дітей. Але ми маємо розуміти, що в нас є періоди, коли є фізіологічна інсулінорезистентність. Наприклад, це можуть бути підлітки в період статевого дозрівання і вагітні. Тобто в цей період індекс ХОМА буде підвищений. Чому? Тому що всі запаси організму мають йти до дитини, коли жінка вагітна, а коли ми говоримо про підлітків, то для розростання, тобто ця глюкоза має утилізовуватися, можливо, в більш потрібніші міста, скажімо, місця, так скажемо так. Тому це фізіологічна, наприклад, інсулінорезистентність. Вона є первинною, є вторинною, і механізми абсолютно різні. Безумовно, з надмірною вагою в людей, ну тут не тільки про надмірну вагу мова, а саме про жирової тканини більше, ніж м'язової. І тоді, безумовно, вона може виникати. Також може бути при такому захворюванні, як синдром полікістозних яєчників у жінок, і це пов'язано з дією статевих гормонів, тестостеронів, виникнення цієї інсулінорезистентності. Може виникати в людей, є генетичні схильності. Наприклад, коли малорухливий спосіб життя, також може виникати інсулінорезистентність. Може бути, я ж кажу, абсолютно нормальний індекс маси тіла у пацієнта, але е, буде трошки збільшений животик, і це теж абдомінальне ожиріння, про яке ми з вами говорили. І це також дасть інсулінорезистентність.
Угу.
Дуже дякуємо за таку обґрунтовану відповідь і дійсно цікаво. Спасибі.
Угу, угу. А ось як зрозуміти, де межа між ось цією резистентністю та діабетом другого типу?
Це абсолютно різне, ми маємо їх розмежувати. Да?
Угу.
Інсулінорезистентність – це стан, який може рано чи пізно призвести до діабету. Цукровий діабет – це, безумовно, вже захворювання, яке ми маємо лікувати. Інсулінорезистентність – це такий зворотній стан. Тобто, коли ми його бачимо, бачимо наявність жирової тканини, ми можемо дати рекомендації нашим пацієнтам для того, щоб це можна було виправити. І, по суті, ми дивимося аналіз крові, це глюкоза на чи глікований гемоглобін. Якщо вони нормальні в межах референсних значень, наприклад, глікований в нас до п'яти цілих сім десятих має бути у здорових людей, то ми говоримо про те, що на сьогодні ця інсулінорезистентність не призвела до захворювання, але це завжди має ризик.
Угу.
А, дякуємо.
Дякуємо.
Е, ще таке питання щодо, в при-, в цілому щодо харчування. Які, власне, головні зміни мають, е, бу-, відбутися в харчуванні? Чи варто повністю відмовитися від ву-, вуглеводів та фруктів, ось, е, власне, категорії цієї людей?
Якщо ми говоримо про людей вже з наявною інсулінорезистентністю і в цілому без неї, то ні. Ми не маємо повністю виключати вуглеводи, тому що вуглеводи – це наше насичення, це енергія для наших клітин. Насправді гарвардська тарілка правильного харчування, вона ідеальна абсолютно для кожної людини і для дітей в тому числі. Ви знаєте, що половину нашої тарілки мають бути овочі, зелень. Безумовно, всі вітаміни, мікроелементи ми маємо отримувати з їжею. Має бути білок одна четверта, і одна четверта мають бути складні вуглеводи. Каші обов'язково мають бути в раціоні. Можливо, цільнозерновий хліб, цільнозернові макарони. Безумовно, ми намагаємося зменшити е, кількість легко засвоюваних вуглеводів, тобто те, що дає дуже швидко підйом глюкози, і вона так само швидко знижується. Е, тому харчування має бути повноцінне, фрукти обов'язково мають бути в раціоні. Е, тільки думаємо про те, що солоденьке має бути е, зменшено в кількості, і ми маємо багато рухатися.
Угу. Дякуємо, дякуємо, що розвінчуєте і ці міфи, тому що хтось може думати, ну все, вуглеводи – це зло, і мені їх не можна. А скажіть, будь ласка, а чи важливо, от якщо ми беремо також їжу, чи важлива частота прийомів їжі саме при такій проблемі?
Насправді дуже багато міфів існує щодо цього. Рекомендації говорять про те, що має бути три прийоми їжі.
Угу.
Це в ідеалі, звісно, тому що хтось, наприклад, не звик снідати і йому достатньо важко. Але тим не менше ми намагаємося не заставляти. Тобто має бути три прийоми їжі, в когось два, кількість перекусів має бути обмежена. Але якщо а, тут мова про бездумні перекуси. Наприклад, ми сидимо, працюємо за ноутбуком, і в нас тут багато солоденького стоїть або не солоденького, і ми на автоматі щось під'їдаємо. А ось такого ми намагаємося виникати, е, уникати. Тому в цілому три прийоми їжі можуть бути іноді до двох перекусів. А, Якщо можемо їх уникати, буде чудово. Головне, щоб була регулярність прийому їжі.
Угу.
Зараз, звісно, що в наших умовах важко говорити про це, на жаль.
А, дякуємо. Яким чином, власне, фізична активність впливає на чутливість клітин до інсуліну, і який тип навантажень є тут от найефективнішим все-таки?
Це дуже цікава тема, тому що в саме інсулінорезистентність в моменті можна знизитись, коли ми займаємося спортом.
Угу.
Тобто, коли ми займаємося, наприклад, кардіонавантаженнями, силовими навантаженнями, в моменті інсулінорезистентність пропадає. Чому? Тому що м'язи, вони е, найбільше утилізують цю глюкозу, яка є в крові. І тому для цього інсулін особливо і не треба. Е, тому рекомендується щодо фізичної активності, щоб у нас в цілому в житті вона була. Якщо в нас є можливість, це мають бути силові навантаження два-три рази на тиждень. Супер. Щоб були кардіонавантаження десь сто п'ятдесят хвилин на тиждень, те, що дають нам рекомендації. Щоб ми рухалися протягом дня, була якась зарядка, тим паче, якщо є сидячий спосіб життя. І давайте не забувати, що як би хто не любив спортзал, але з віком, особливо після тридцяти п'яти років, у нас виникає така саркопенія. Це стан, коли м'язи починають потихеньку атрофовуватися. І, на жаль, крім силових навантажень, ми ніяким чином не можемо їх підтримувати. Тому в цілому для того, щоб мати здоров'я в майбутньому і профілактувати ту ж інсулінорезистентність, цукровий діабет, варто мати постійно фізичну активність, яка буде чередуватися з силова кардіо, силова кардіо. Це буде найкраще.
Угу.
Дуже дякую.
Дякуємо, справді класно, що ви підкреслили оцю важливість фізичної активності саме при такій проблемі. Та й загалом для, для всіх людей, але ось тут особливо. А як щодо стресу? Який зв'язок між хронічним стресом, наприклад, якістю нашого сну та рівнем інсуліну?
Дуже складне питання, особливо зараз в наших умовах. Дійсно, стрес надзвичайно багато викликає захворювань. І про інсулінорезистентність також мова. Чому? Тому що порушується також чутливість клітин наших до інсуліну. Звісно, що на фоні кортизолу, але тут сам по собі кортизол, він здатен підвищувати глюкозу навіть без їжі. Тобто наша печінка, вона також здатна виробляти цю глюкозу. І це призводить до того, що глюкози занадто багато, наша підшлункова працює надзвичайно, щоб це утилізувати. Плюс варто думати про інші моменти. Коли ми стресуємо, у нас може бути порушений сон, це може також призводити до того, що є інсулінорезистентність. Плюс, можливо, є якісь тривожно-депресивні розлади, розлади харчової поведінки, коли хочеться заїдати, і ми постійно під'їдаємо, під'їдаємо. Тобто, якщо є ризик в когось розвитку інсулінорезистентності, стрес, на жаль, це дуже гарна почва, умови гарні для того, щоб інсулінорезистентність розвивалася.
Дякую. І ще таке питання. Ось, чи можна, власне, подолати цей стан лише зміною способу життя, не враховуючи медикаментів?
Безумовно, і це є основним, це те, що ми з вами проговорили, харчування, фізична активність. Мабуть, це найважче. Мені здається, що медикаменти всі шукають як магічну пігулку для того, щоб вилікуватися, а зміна способу життя – це надзвичайно важко.
Так, так.
Але це єдиний метод для того, щоб побороти цю інсулінорезистентність, в незалежності від того, яка причина. Тому завжди перша лінія ми будемо рекомендувати фізичну активність, будемо рекомендувати харчування. Безумовно, коли вже є стан преддіабету, наприклад, коли ця інсулінорезистентність вже могла призвести до порушень вуглеводного обміну, але це ще не діабет, тоді ми вже можемо підключати медикаменти. І, звісно, що ми маємо лікувати супутні стани, якщо, наприклад, у нас є синдром полікістозних яєчників або жирове враження печінки, то нам треба лікувати ці стани для того, щоб боротися з інсулінорезистентністю. Але перша лінія – це завжди буде зміна способу життя.
Угу. Угу. Дякуємо. Пані Анно, наостанок, скажіть, будь ласка, от від вас топ три поради, звички, які от прямо сьогодні, прямо зараз має людина впровадити в своє життя для того, щоб уникнути цієї проблеми, або ж, якщо навіть вона є, то жити просто спокійно життя.
Мені б хотілося першим сказати, це уникати стресів, наскільки це можливо на сьогодні.
Угу.
І хочу звернутися до тих, хто дивиться. Якщо ви дійсно бачите, що у вас порушений сон, ви себе погано почуваєте, вранці дуже важко а, встати. Не думайте про те, що всім важко. А, думайте про себе, чи виникає, чи дає цей стрес у вас якісь порушення. Якщо так, то, будь ласка, зверніться до лікаря-психіатра. Це можна вилікувати і війти в ремісію. На сьогодні дуже багато захворювань в дітей і в дорослих виникає саме на фоні того, що ми стресуємо. Стрес вже хронічний, він дуже давно, ми погано спимо. Це, безумовно, впливає на гормони. Варто пам'ятати, що у гормонів є циркадні ритми, і вночі вони мають виділятися деякі, а деякі мають спати. Коли ми погано спимо, то, безумовно, на це впливає. Тому перша порада – це, будь ласка, бережіть своє ментальне здоров'я, підтримуйте його. А друга порада – рухатись. Після їжі, в ідеалі мати хвилин п'ятнадцять якоїсь прогулянки. Або заведіть собі песика і ходіть з ним, гуляйте на вулицю, майте фізичну активність, і це також вам трошки збереже ментальне здоров'я. А ще краще візьміть з притулку, подаруйте песику родину. І, безумовно, регулярне харчування, наскільки ми це можемо собі на сьогодні дозволити, в межах здорової тарілки. Безумовно, іноді ми можемо трошки з'їсти щось солоденьке, щось не дуже корисне, але база – це тарілка здорового харчування.
Дякуємо.
Дякую.
Дуже дякуємо вам за ці класні, дійсно корисні і мудрі поради. Ем, Вам бажаємо гарного дня, миру вам, вашим рідним. Нехай все буде найкраще, будьте в безпеці.
Навзаєм, дякую.
Спасибі. Дорогі наші глядачі, Анна Остапчук, е, Остапчук, доросла та дитяча ендокринологиня, була з нами на зв'язку. Дійсно цінні мудрі поради. Зберігайте, переглядайте у повторі. Ось і будьте здорові!